А зараз я от хотів би почати трошечки з іншого боку дивитися, з висоти пташиного польоту. Що відбувається? От давайте з самого початку. Я є кандидатом юридичних наук у сфері конституційного права. Скажу одразу, я з подивом віднісся до ситуації, коли служив в Збройних силах України, що як рік тому, у березні, було виданий указ президента України і введена військова адміністрація, призначений розпорядженням пана Зеленського начальник. Тому що є закон у нас дійсно про правовий режим воєнного стану. Я зараз пошлюсь на статтю конкретну. Це стаття 4, частина 3, і вона каже, що такі військові адміністрації створюються, коли існує три можливості, три підстави. Або вони разом ідуть, або по окремості. Це невиконання, значить, своїх повноважень, покладених Конституцією, законними повноважень селищними міськими радами. У нас, на жаль, ще місто не присвоєно. Місто Герой пан Зеленський назвав, а статус міста не надано. Тобто у нас зараз мова йде про селищну нашу раду. Тобто або селищна рада, тобто депутати не збираються, або їх виконавчі органи не працюють. Це про що ми казали зараз, і архітектура, і там фінансовий відділ, ЦНАП і інше. Або не здійснюють функції голова, селищний голова. Так от, я намагався з самого початку, тільки я демобілізувався, дав запити у відповідні органи, першу це Офіс президента, сказати, а що послужило підставою для введення військової адміністрації саме у Гостомель? Якщо мені відповіді я не отримав. Підстава до сих пір невідома. От у чому всьому і справа. Ми не знаємо, оці виконавчі органи ради, вони діють зараз селищно чи не діють. Якщо нам Гостомельська зараз адміністрація каже військово, що вони не діють, да, і от видають підозри, відповідні все, то як тоді витратили на них 9 мільйонів гривень минулого року на заробітні плати, премії, на супровід? Незрозуміло. Голова, якщо ви кажете, що голови, дійсно голову вбили зараз Юрія Прилипка колишнього, <clears throat> але ж на той момент, коли вводилася адміністрація, там була окупована територія, ніяких сертифікатів про смерть, свідоцтва про смерть не було і доказів не було. Якщо рада не збиралась, то які підстави? І от якщо ми би стартували з правники з цієї позиції, дізналися би суть, що саме, то тоді би дуже багато речей стало би на свої місця. А так, що я бачу? Я бачу велику, гостру, масштабну конституційну кризу, я не побоюсь так назвати, місцевого рівня. Що ми почули вчора? Вчора тільки мої занепокоєння, вони підтвердилися. У нас є конфлікт між Гостомельською селищною військовою адміністрацією як державною вертикалю влади і з органом місцевого самоврядування, який невідомо, чи влада його вважає недіючим, припиненням повноважень, все. І це до сих пір потребує з'ясування, не знаю, от правильно, можливо, за допомогою запитів Мін'юст це буде зроблено, або в судових процесах якихось.